Хотів би запросити до слова пані Олену Кіндратець, докторку політичних наук, професорку Запорізького національного університету, і ми трішки змінимо фокус проблематики. Пані Олена запропонувала виступ від мультикультуралізму до нативізму. Теми для сучасної Європи, безперечно, надзвичайно важливі. Пані Олено, я вам дам відразу дозвіл на демонстрацію екрану, якщо вам потрібно. От, прошу, вам слово. Вас не чути, у вас вимкнутий мікрофон, будь ласка, включіть.
Дякую, доброго дня, вітаю всіх учасників конференції. Презентацію мою видно.
Так, видно, все добре.
Я вибрала цю тему, тому що вона цікава і для нашої держави, і не тільки для Європейського Союзу. Сьогодні популярність праворадикальних популістських партій зростає. Це показали і вибори в Європейський парламент. Хоча не стільки набрали голосів, як попереджали соціологи, але все рівно це вагома для багатьох партій перемога, і навіть вона привела до того, що президент Франції Макрон оголосив про дострокові вибори. Оскільки у Франції це відчутна перемога праворадикальної партії Марін Ле Пен, і ті зміни, що відбуваються у Франції, ті закони, які приймаються імміграційні, вони привели до того, що Марін Ле Пен заявила, що вона перемогла, ідеологічну перемогу отримала. Закон останній і дуже суровий імміграційний був прийнятий в січні цього року, зовсім недавно. Мультикультуралізм. В 70-х роках в Канаді, Сполучених Штатах Америки почали вживати поняття, досліджувати це явище, теорії з'явились, впливові теорії. І що собою представляє мультикультуралізм? Його називають як одна із ознак сучасного суспільства і означає різноманітність культурних практик в рамках одного суспільства або держави. Основою мультикультуралізму служить етнічне, професійне, расове, мовне різноманіття і існування культурних меншин.
Культурних меншин багато, але сьогодні якраз привертає увагу і багато пишуть в зв'язку із такими змінами політичного дизайну про меншини, які виникли в результаті імміграції, іммігрантські меншини. Причини, які виклики стались в кінці ХХ століття, які привели до появи теорії, ідеології мультикультуралізму. Ну, перше, це зростання культурного розмаїття, процес посилення міграційних процесів, збільшення кількості в країнах Європейського Союзу і в інших країнах кількості іммігрантів. І як відповідь на це виникли такі явища, як мігрантофобія, зросла ксенофобія, виникли питання щодо культурної інтеграції, до зміни політики імміграційної в багатьох країнах. І в ряді країн виникли питання відносно того, а чи потрібно будувати мультикультурне суспільство, чи потрібно від нього відмовитися. В Німеччині спроба була побудувати мультикультурне суспільство, але потім канцлер Німеччини Меркель заявила про те, що вони відмовляються від цього. Це сталося після того, як виявилося, що в освітніх закладах, в першу чергу в школах, де навчалися німці, християни, протестанти, діти з сімей протестантських, і навчалися діти, які сповідували іншу релігію, мусульманство, і виявилося, що діти з протестантських сімей виявили бажання змінити віру свою і перейти в мусульманську віру. Це викликало занепокоєння, але я думаю, що не тільки це причина, можливо, це так співпала, яка змусила переглянути політику щодо іммігрантів і перейти від політики мультикультуралізму до політики, зі слів Меркель, політики інтеграції. Сьогодні критикують мультикультуралізм, але не тільки говорять про негативні ознаки мультикультуралізму чи притаманні риси мультикультуралізму, але говорять і про позитивні. За що критикується мультикультуралізм, політика мультикультуралізму? Ну, в першу чергу говориться про те, що така політика підриває політичну єдність і містить загрозу соціальної нестабільності. Звичайно, є опоненти цього і відкидають такі звинувачення мультикультуралізму. В першу чергу, один з найбільш відомих вчених, канадієць, який досліджує ці проблеми, у нього багато публікацій щодо мультикультуралізму. Він говорить, що ні, це не так, мультикультуралізм навпаки зміцнює солідарність і сприяє політичній стабільності, і наводить приклади двох країн, Канади і Австралії, де проводиться така політика мультикультуралізму, і це ніяк не перешкоджає там знаходити спільну мову між різними етнічними меншинами, іммігрантськими меншинами і не загрожує політичній єдності націй. Канада визнана одна із найбільш стабільних і безпечних країн. Це, в свою чергу, знову ж таки приваблює іммігрантів. Хоча там сьогодні переїхати в Канаду досить складно, знаю із того досвіду, який мали українці, які намагалися зробити після початку повномасштабної війни. Хоча зараз вони знаходяться в Канаді і, в принципі, задоволені тим, як до них ставляться, які є в них, яка допомога надається. Мультикультуралізм вважається, що це краще, ніж плавильний котел. І ще одна риса, яка характерна, особливість цієї політики, це те, що мультикультуралізм формує толерантність. В Європейському Союзі теж ряд країн проводять таку політику мультикультуралізму. Хтось відмовляється, хтось їх мультикультуралізм говорять, що він змінюється і під впливом тих викликів і ризиків, які сьогодні існують у країнах Європейського Союзу. Що стосується іншого способу політики, іншого способу реагування на реалії сьогоднішні. Реалії – це збільшення кількості мігрантів, це нативізм. Нативізм сьогодні називають однією з ознак праворадикальних популістських партій і ще називають це ідеологією цих політичних сил. В Європейському Союзі цікавість до проблем нативізму, в принципі, вона існувала, і практика нативістська, і політика нативістська, вона існувала, напевно, на протязі всієї історії існування людства, але після появи виходу в світ двох робіт інтерес до цієї проблеми зріс, і особливо в Європі, в Європейському Союзі зріс інтерес до нативізму, до такої політики після кризи 2015 року, кризи міграційної, в значній мірі спровоковані. І це криза, яка виникла через військові дії в Сирії. Сирійців, мігрантів було найбільше, які намагалися перетнути кордон європейських країн, країн Європейського Союзу, легально і нелегально. І це не могло не викликати певної реакції і політиків, і громадян. Роботи, які вивчались сьогодні, продовжується вивчення цих проблем. Це одна робота Джона Хайгама. Його книга називалась, яка була опублікована у 2002 році, «Чужі в країні. Зразки американського нативізму 1860-1925 року». І друга книга, така значима, дуже часто посилаються на цю книгу і на роботу цього автора, це книга Музе «Популістські радикальні праві партії в Європі». Ця книга видана була в 2007 році. Що ж таке нативізм?
Нативісти – це ті, хто вважають, що в першу чергу повинні бути захищені права корінного населення, інтереси жителів громади країни, які приймають іммігрантів. І вважається, що нативізм – це прояв страху перед змінами, перед іммігрантами, перед тим, що іммігранти можуть і не побажати асимілюватися і прийняти ті норми, які прийняті в цих країнах. І вважають нативісти, що іммігранти повинні адаптуватись до їх соціальних норм, щоб заслужити свої права і свободу. Хвилі міграції, як правило, супроводжуються такими хвилями нативізму. І сьогодні нативізм проявляється в Сполучених Штатах Америки. Нативістами називають частину республіканської партії або так званих трампістів, самого Трампа. І в європейських країнах праворадикальні популістські партії, вони теж називають, їх часто називають нативістами або тими, які близькі до нативістської політики. Чим це загрожує Україні? Ну, важливо зважати на те, що політичні ці партії, які я називала, ця група партій, які відносять до праворадикальних популістських партій, вони змінюють свою політику зовнішню, в них там часто називають проросійські і антиукраїнські. Ну і всі події, які відбуваються сьогодні, війну російсько-українську, вони теж мають особливе бачення цих подій і оцінку. І прихід до влади, а сьогодні в багатьох країнах будуть відбуватись вибори в Європейський парламент, щойно завершились, то це може стосуватися і наших інтересів і створювати певні небезпеки, якщо буде змінена зовнішня політика партіями, які війдуть в уряди, парламент, отримають місце в парламентах стануть суб'єктами політики, будуть приймати рішення. І зараз вони впливають на рішення, якщо представлені в парламенті чи в уряді, чи входять в коаліцію. Це прямий вплив, а є ще і непрямий вплив. Це вплив на громадську думку. І через формування громадської думки вони тиснуть на владу, яка приймає рішення, і таким чином можуть добиватися своїх цілей. Дякую.
Дякуємо, пані Олено. Будь ласка, колеги, запитання до пані Олени, якщо ви маєте. Так, Наталія, прошу.
Вітання всім. Пані Олена, перш за все, дякую за ваш виступ. Це, можливо, навіть не тільки питання, але і певна така рефлексія, оскільки теж певний час досліджувала питання мультикультуралізму. І, напевно, це все ж буде питання. А на вашу думку, те, що ми сьогодні от спостерігаємо в останні роки, як, так би мовити, політика відмови від мультикультуралізму, доктрини, ідей там у Франції, Німеччині, згодом Британії, заяви їхніх прем'єрів, канцлерів, президентів, а це все-таки невдача самої політики, чи недалекоглядність певного загравання, чи навіть вдячності, з якої це починалося, перед їхніми тоді ще колоніями з Північної Африки і так далі. Тобто, чи є тут десь послідовність, можливо, баланс, або, ну, знову ж, як недалекоглядність самої політики?
Напевно, є і те, і інше. Ця політика, вона дороговартісна. Це не дешева політика. Крім того, ну, мультикультуралізм, він породжує проблеми певні, і в тому числі можуть виникати і конфлікти. От загравання з бувшими колоніями не вдалося Франції, тому що особливо алжирське питання, алжирська історія, вона і сьогодні відчувається, і конфлікти виникають. І, ну, не знаю, недосвідченість. Очевидно, потрібна величезна робота і науковців, і практиків, і політиків для того, щоб розробляти цю політику мультикультуралізму і не допускати таких помилок, які можуть привести до серйозних конфліктів, важко врегульовують, які важко врегульовують.
Ці конфлікти, вони емоційні. Емоційні конфлікти – це особливі конфлікти. І якщо є ще історія, образи, історичні причини, то ще більш важко врегульовувати подібні конфлікти. Тому якби та історія накладається на сьогодення і на те, що не вдовольняються всі запити, потреби, надії, сподівання. Кімліка говорив про те, що ця політика мультикультуралізму, вона має проводитись через, наприклад, політику громадянства. В деяких країнах, наприклад, відмовились від того, що діти, які народжені в цих країнах, іммігрантів, отримують зразу громадянство цих країн. Через політику в сфері освіти. Теж є питання в багатьох європейських країнах, як реалізуються права іммігрантів. Але крім цього, це політика щодо національних змін, політика щодо військової служби, свят, символів. Дуже велику кількість називає Кімліка різних сфер, в яких має проводитися і реалізовуватися політика мультикультуралізму. Це складно.
Дякуємо.